Побратими і посестри, сьогодні у своїй настанові, у праві, я хочу ще раз пояснити, чому у цьому світі є страждання. Мене часто запитують, чому ж є страждання, чому є біль, чому є війни, чому є голод, чому є хвороби. Якщо світ створений Богом, а Бог всеблагий, вселюблячий, вседобрячий, вседобрий, але чому ж це все виникає? Давайте ще раз осягнемо. Ми на землі знаходимося тимчасово, і наш світ, наш дім – це свята права. Таким чином ми приходимо у цей світ для навчання і для розвитку. І нам дана ця планета Земля для того, аби ми могли осягнути закони праві. Всевишній через святий покон дає нам мудрість, аби ми були щасливі, аби ми жили у щасті, у любові і злагоді. І вся відичне знання, воно веде до щастя. Але для того, аби ми були щасливі, потрібно, щоб ми, кожен, осягнув своє призначення і виконував своє призначення, займаючи те місце, яке йому суджено Богом. Таким чином, основою щастя є виконання призначення. Але справа в тому, що коли душа втілюється у тілі, вона починає прив'язуватися до матеріального буття. Вона прив'язується до якоїсь тієї чи іншої землі, ототожнює себе з тією чи іншою нацією, з тим чи іншим полом, якоюсь статтю, і часто не приймає щось протилежне. Починає проти нього боротися і перестає виконувати своє призначення. Починає хотіти те, що їй не потрібно, а часто проявляє невідання, пристрасть і якусь неусвідомлене прагнення до чогось, що веде її до саморуйнування. Але оскільки дана свобода вибору, то так виникає страждання. Осягніть, це не Бог прийшов і мучить людей і щось їм робить. Це самі люди роблять собі страждання. Роблять через невірне самоусвідомлення. Невірне самоусвідомлення може бути як у людини, як у рода, так і у народа, що веде його до знищення.
Але маючи цю свободу вибору, кожен створюючи якусь ту чи іншу дію, ми ще маємо після цього наслідок цієї дії, карму. Якщо людина завдала комусь страждання, болі, вона втілюється ще раз, і вона знову отримує цю біль і страждання, яке вона створила комусь. Таким чином виникає страждання. Виникає страждання як діяння людини. І для того, аби людина перестала страждати, вона повинна ясно усвідомлювати відичний шлях. Вона має ясно усвідомлювати покон. Вона має ясно усвідомлювати Божі закони, які нам дані, ясно усвідомлювати своє призначення. А саме головне – перестати ототожнюватися із своєю особистістю. У нас є душа, а є наша собь, або те, що можна назвати наша особистість, наше его, яке складається з наших думок, вражень, точок зору. Але ви самі знаєте, що не завжди наша точка зору є вірна, не завжди те, що ми думаємо, відповідає дійсності. Але ми, маючи Божу основу, через ці думки посилаємо животворну силу і самі творимо реальність, творимо той навколишній світ. Таким чином, коли ми повертаємося через священні стани, через медитацію до життю на рівні розуму, не на рівні ума і его, а на рівні розуму, на рівні єдності з Божественним, тоді ми починаємо спокійно приймати той світ таким, яким він є. Таким чином ми налаштовуємося на єдність з Всевишнім і починаємо відчувати його в своїй душі. Ми починаємо бачити своє покликання і той шлях, яким нам потрібно йти. І таким чином ми можемо стати щасливими тут і зараз, у цьому житті. Отримавши щастя тут і зараз, навчившись божественному усвідомленню, знаходячись у чистому свідомості Бога, ми таким чином відкриваємо собі шлях на небеса. Якщо ми цього не робимо, якщо ми поєднані з тілесним, своєю логікою, знаходимося у клітці свого логічного розуму, логічного ума, ми раз за разом повертаємося на землю. Ми знаходимося у колороді. І таким чином ми будемо страждати, ми будемо попадати в якісь труднощі до того часу, доки не станемо повністю мудрими, доки ми не осягнемо Бога у своєму серці і не вирішимо вийти з колороду, піднятися на вищі планети, до вищого райського буття і взагалі до повного звільнення. Таким чином, у людини завжди є вибір або бути обумовленою, поєднаною з тілесним і зануреною в тілесне, а тілесне воно тлінне, воно постійно пропадає. Сьогодні люди одне хотять, завтра друге. Сьогодні в них одна мова, завтра в них друга. Сьогодні в них одні кордони держави, завтра ці кордони помінялися. Вони отак називаються, потім по-іначому. Все людське воно є тлінне, воно є пропадає, а вічне воно завжди є вічне. Тож, думаючи про вічне, через молитву, через коло слова, займаючись живояргою, розвиваючи свою душу, ідучи шляхом просвітлення, шляхом ясне, ми знаходимо шлях до вищого вирію. А іншого шляху немає, тому що все решта – це є самообман. Людина, яка просто себе веде по-доброму, по-світлому, по-чистому, все одно вона має духовно розвиватися. А духовно розвиватися – це означає, що проходити ті чи інші уроки. Тому ці уроки завжди будуть. І не тому, що Бог поганий, а тому, що без розвитку ми не можемо бути гідними вищих світів, Божого світу. Коли дитина йде в школу і в неї виникають якісь завдання в школі, десь їй ставлять двойку, десь на фізкультурі щось там відбувається, десь колись діти б'ються, вона теж може казати, що це набагато гірше, чим бути вдома, коли мама читає казочку і гладить по головці і дає там якийсь гарний пряник. Але для того, щоб дитина виросла, вона мусить йти в школу і мусить йти вчитися. Тож, знаходячись на планеті Земля, ми знаходимося у школі. Знаходячись у школі, ми маємо дійсно усвідомлювати той духовний шлях, яким треба йти. Ми маємо єднатися в громади, підтримувати одне одного і саме головне знаходитися у святороді, у чистій свідомості Бога. Чиста свідомість Бога – це коли ми розуміємо, що у серці кожної людини проявлений Бог. І таким чином немає нічого просто так, що в нашому житті відбувається. Уся подія, всі ситуації навколо нас – це є знак і знамення. І таким чином, якщо ми уважні, якщо наша свідомість розкрита, ми так медитативно це сприймаємо, ми завжди розуміємо, що треба робити для того, щоб залишитися здоровим, щасливим, гармонійним і благим. Якщо ж ми нічого не бачимо, і наші думки, наші егоїстичні бажання, невірне усвідомлення закриває нам світ, Ми, знаходячись у цьому коконі, починаємо страждати. Тож кожен має вибір: або жити через радість, йти ведичним шляхом, або йти через страждання, через біль, через труднощі. Ми, відичні слав'яни, йдучи шляхом покона, маємо щастя, маємо радість, маємо силу і знання для того бути здоровими, щасливими, благими при любих обставинах, що би не відбувалося на землі. Тож, наповнюючись мудрістю покона, посилюючи себе колословом, укріплюючи свою душу і тіло живояргою, єднаємося і йдемо до світла. Рід Всевишній, Боги предки благословляють нас. Слава!